Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо вас, любі Гості, мами, вчителі, ми дуже хочемо, завжди ми хочемо, щоб було радісно в житті.
Сьогодні день немов велике свято. Про маму мову поведемо. Гостей до нас прийшло багато. Низький уклін вам всім ми шлемо.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож літо. Мама найкраща людина у світі. Знаю це всі дорослі діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Знаю це всі дорослі діти, тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами.
Все починається з мами. День матері і день весни ясної, квітує травень, бджілку дзвенить. День матері, Мадони Пресвятої, для тебе пісня хай у світ летить.
Ще в колисі немовля, слово мама вимовля, найкраще в світі слово, так звучить у рідній мові.
Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами, радість маємо чи тривогу, серце мами завжди з нами.
Над усіх, над все на світі матінку кохаю, і в оце велике свято матінку вітаю.
Кажуть, що на світі сонце найясніше, тільки мама всміхнеться і стане світліше.
Я до неї серцем любо пригорнуся, хай сміється сонце, як моя матуся.
Про що співає колосок?
Про те, як він росте.
Про що виспівує земля?
Про небо синяву.
Про що співаєм ти і я? Про маму нашу дорогу.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечко ласкавим кличемо її. Знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я, наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мама друг найкращий, любимо її. Знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я, наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Підняли мене з колиски ніжні руки мами, берегли від горя лиха днями і ночами.
Вчили на землі стояти і ходити вчили, і коли бувало важко, додавали сили.
Працьовиті і невтомні, ласкою зігріті, руки мамині для мене найсвятіші в світі.
Твоє, матусю дорога, сьогодні свято, святкуємо сьогодні свято. Зібралась разом дітвора, пісень і радощів багато.
Перед тим, як тут з'явитись на сцені в цьому залі, ми хвилин, напевно, з 30 перед дзеркалом стояли.
Перевірили всі банти, кожен гудзик, кожну складку, щоб було у нас на святі, любі мами, все в порядку.
Моя матусю, дякую тобі за все, що маю і що буду мати, і за життя, дароване мені, і тобі вклонюся низько, люба моя мати.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності, тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.
Дорогі бабусі, вас люблять всі діти. Рідним бабусям шлемо ми привіти.
Любі, дорогі бабусі, ми ваші внучата, ми звертаємось до вас, щоб щастя бажати. Найдобріші, наймиліші, найдобріші, дуже любимо ми вас. А тепер ловіть скоріше поцілуночки.
Спасибі за вашу турботу, за ласку, хай ваше життя буде добрим, як казка.
До бабусі в гості я приїду, і зустріне лагідно, лагідно мене. Розцілує, розцілує, заплете косички, дасть мені люстерко чарівне, дасть мені люстерко чарівне. Бабусенько, бабусю, до тебе притулюся, моя голубка сива, порадниця моя. Бабусенько, бабусю, до серця притулюся, для мене ти найкраща, голубонько моя. У бабусі всі пісні, всі пісні веселі, у бабусі казочки, казки чарівні, у бабусі молочко, молочко найкраще, у бабусі пиріжки смачні, у бабусі пиріжки смачні. Бабусенько, бабусю, до тебе притулюся, моя голубка сива, порадниця моя. Бабусенько, бабусю, до серця притулюся, для мене ти найкраща, голубонько моя. Бабусенько, бабусю, до серця притулюся, моя голубка сива, порадниця моя. Бабусенько, бабусю, до серця притулюся, для мене ти найкраща, Голубонько моя.
Милі наші, матусі й бабусі, ми вам шану складаємо і зізнатися мусимо, що без вас нас немає.
Ви нас рідні зростили, нам життя дарували і безмежно любили, від біди захищали.
То сьогодні ми хочемо вам спасибі сказати за недоспані ночі, за тривоги багаті.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Все буде Україна!
Ти наче сонечко на небокраї, ти наче зіронька ясна, твою красу я серденьком вбираю, і мову твою цілющу з джерела, твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні, вмиваєш землю росами щоранку, даруючи веселки осяні. Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна. Моя Україна. Люблю твої ліси, Карпатські гори, озера, ріки, поля. Хай пісня моя лине над простором, розкаже вам, яка у нас земля. Твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні, вмиваєш землю росами щоранку, даруючи веселки осені. Моя Україна, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.